Можливо, це ординарна ситуація для хлопців, але для нас, для цивільних, це вважається, це так сприймається і чується такою дуже величезною, складною і болючою ситуацією, коли вони не можуть вийти з оточення і можливості підвести або скидами скинути щось, водичку якусь чи їжу теж немає, не виходить. І от хлопці 10 днів вони були в оточенні, не було можливості їм підвести і скинути щось. Відповідно, вони, будучи в окопі, в бліндажі, в них закінчилася вода, закінчилася їжа, і вони пили сечу побратимів, яких вже не було. І це вражає. Це вражає і, ну от, слово «надихає», воно тут ні до чого взагалі. Але це заставляє, напевно, заставляє рухатися далі і залишатися ефективним настільки, наскільки нам дозволяє ситуація саме в цей момент, саме тут.